Майонез, мабуть, найвідоміший французький соус. Точна дата його появи невідома, адже існує декілька версій його походження. За однією з версій, майонез винайшла маловідома мешканка Лондона. У жінки нібито не вийшов заварний крем. Але оскільки ця версія походження практично не має прихильників, історики кулінарії практично не згадують її, розповідаючи про популярний соус. Однією з найпопулярніших історій, пов'язаних з винайденням майонезу, є та, в якій честь створення соусу приписується французькому герцогу Рішельє, не кардиналу, а його внучатому племіннику. Якщо бути точним, то навіть і не герцогу, а його особистому кухареві. Згідно з одним з варіантів цієї версії, герцог збирався дати урочистий обід на честь перемоги над британцями при Порт-Маоні, місті на іспанському острові Мінорка, у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. У розпал приготувань кухар виявив, що на кухні скінчилися вершки, з яких слід було приготувати густий соус на основі яєць. Раптове осяяння підказало йому замінити відсутній інгредієнт оливковою олією. Результат вийшов чудовим, і творець, натхненний похвалами герцога і гостей, дав йому ім'я на честь здобутої перемоги. Згідно іншого варіанту цієї ж версії, коли столицю Мінорки, місто Маон, в якому знаходився французький військовий гарнізон, очолюваний маршалом Рішельє, оточили англійські війська, з провіанту у оточених були лише яйця та оливкова олія. Коли вже не сила було дивитися на яєчню та омлети, винахідливий кухар, ім'я якого не збереглося в історії, ретельно розтер свіжі яєчні жовтки з цукром і сіллю і поступово підливав олію, щоразу ретельно вимішуючи, після чого залишилося лише додати лимонний сік і вуаля, новий соус готовий. І герцог Рішельє, і всі солдати були у захваті від новинки, яка навіть простий хліб робила дивовижно смачним. На честь міста Маон новий соус було названо майонським, що французькою і буде – майонез. За іншою, не менш романтичною версією, майонез було винайдено трішки пізніше, у тисяча сімсот вісімдесят другому році, але вже не тому, що інгредієнтів було вкрай мало, а навпаки, через бажання здивувати новою стравою на великому банкеті, влаштованому на честь перемоги іспанських військ над англійцями. Зробив це герцог Луї де Крильйон, француз на службі у іспанської корони, який за взяття Мінорки отримав титул герцога Маонського. За легендою, герцог наказав своїм кухарям приготувати щось особливе. Так з'явився особливий соус, приготований з найкращої оливкової олії, яєць і лимонного соку з додаванням цукру, солі і червоного перцю. Честь винайдення майонезу у французів оскаржують іспанці. У них також існує кілька версій походження соусу. Перша полягає в тому, що кухар герцога Рішельє зовсім не зіткнувся з відсутністю інгредієнтів, а подав до столу місцевий соус, який здавна готували на мінорці з яєчного жовтка, лимонного соку, оливкової олії, солі, перцю, чеснику і трав. Друга говорить, що майонез придумали баски, які проживали в містечку Байон, і його назва – це спотворене слово «байонез». А от перший промисловий майонез випустив у тисяча дев'ятсот п'ятому році американець Річард Хелман.